22 листопада преподобної матері нашої Матрони. Преподобна Матрона народилася в Пергії Памфилійській. Уже з дитинства її душа прагнула служити одному Богові, однак за волею батьків вона вийшла заміж до достойника Домитіяна. А Бог дав їм донечку, яку вони назвали Теодотією. Тоді вони перебралися до Царгорода. Кожну вільну хвилину Матрона перебувала в церкві на молитві, а ревність її зросла ще більше, коли вона зустрілася з посвяченою Богу дівою, що звалася Євгенія. Та чоловік Матрони злим оком дивився на те, що його жінка шукає насамперед церкви і молитви. Він докоряв її, а потім взагалі почав ставитись до неї по-звірськи, навіть бив її. Вона терпеливо все це зносила, але коли у видінні пізнала явну Божу волю, яка визначила їй шлях монашого життя, тоді свята довірила свою донечку одній діві на ім'я Сузана, яка жила при церкві святих апостолів, а сама переодягнулася в чоловічий одяг і, назвавшись Вавилом, просила прийняти її в монастир, яким управляв преподобний Васіян, згідно з іншими джерелами Касіян. Уже невдовзі всі монахи почали подивляти нечувано строге життя молодого Вавили, але Васіян дізнався, що Вавило є жінкою. А коли на його гостре опівнення Матрона припала до його ніг і розповіла життя своє, то він благословив її на подальший подвиг, але в чоловічому монастирі вона не могла залишатися в жодному разі. Тоді Матрона якийсь час потай перебувала у Сузани. У цей час померла її доня Теодотія. Коли ж вона довідалася, що чоловік всюди шукає її і навіть був уже в монастирі Васияна, тоді свята вирушила до Емеси і там вступила до жіночого монастиря. У тому часі там було знайдено голову святого Йоанна Хрестителя, з якої витікало благовонне миро. Преподобна Матрона разом з іншими монахинями прийшли поклонитися святині і набрала в посудину трохи миру. А коли тим миром помазала очі одному сліпому, якого зустріла на дорозі, то він нараз прозрів. Слава про те чудо поширилась далеко-далеко, а з нею і ім'я преподобної Матрони. При цьому люди довідались, що вона певний час підв'язалася в чоловічому монастирі. Вістка про це дійшла до Царгорода, і її чоловік прибув до Емеси, щоб забрати її, але преподобна Матрона, яка тоді вже була ігуменою монастиря, потай залишила місто і пішла до Єрусалиму, щоб поклонитися святим місцям. Але й там шукав її Домитіян, тому вона пішла на гору Синай, а коли сюди за нею прийшов чоловік, Тоді вона подалася до Вариту і там, знайшовши запущену поганську божницю, замешкала в ній. Життя її було так сповнене чеснот, що Бог наділив її ласкою творити чуда. Так за її молитвами зі скали потекло джерело доброї води. Біля неї почали збиратися побожні жінки, а деякі під її приводом стали жити черницями. Приходили до неї і поганки, так Матрона серед інших навернула дівицю Софронію, яка прийняла святе хрещення і залишилася з преподобною. А коли свята Матрона навернула жрицю поганських ідолів, що називалася Євхе, тоді погани зворохобилися і вже хотіли спалити дім, де преподобна зі своїми 8 посестрами проживала, та Господь Бог охоронив слугинь своїх від загибелі. Пройшли роки, свята Матрона повернулась до Царгорода і оселилась поблизу монастиря преподобного Васіяна. Домитіян, її чоловік, на той час уже помер. Чутка про святе життя Матрони швидко поширилася Царгородом, бо Бог тут прославив свою святу силою оздоровляти хворих. Так вона молитвою оздоровила жінку одного вельможі. Він звався Споракій, а його жінка Євфимія. А в знак подяки він побудував на славу Божу жіночий монастирець, до якого ігуменя Матрона провадила своїх сестер-монахинь з Варити. Крім того, жінка імператора Лева І дуже шанувала преподобну Матрону і часто поручала їй себе в молитвах. Свята Матрона померла в глибокій старості близько 522 році. Прожила вона 100 років. Преподобна мати Матрона, моли Бога за нас. У той самий день святих мучеників Онисифора і Порфирія. Святі мученики Онисифор і Порфирій постраждали в часі правління імператора Диоклетіана. Вони сміливо визнали перед судом Христа Спасителя, за це їх жорстоко побили, потім припікали їм боки, клали на розпечені ліжка, а під кінець, коли і найтяжчі муки не змусили їх відступити від святої віри, тоді кати прив'язали мучеників до коней, які поволочили їхні тіла по майдані. Останки мощей святих християни позбирали і поховали у селі Пангіян. Святий Онифоре і святий Порфирію, моліть Бога за нас грішних.